Мне попались привередливые, и дожить не успел, так хотя бы допеть. И я коньяк напою, и я куплет напою, хоть немного еще постою на краю.
Друга песня называется «Слухи». Ну, она шуточная. Кто любит Высоцкого, может, слышал.
Сколько слухов наши уши поражает, сколько сплетен разъедает, словно моль. Вот ходят слухи, будто все подорожает, абсолютно, особенно поваренная соль. И словно мухи тут и там ходят слухи по домам, а беззубые старухи их разносят по умам, их разносят по умам. А вы слыхали, он Худяка вчера траншею рыли? Так откопали две коньячные струи. Говорят, шпионы воду самогоном отравили, ну а хлеб теперь из рыбьей чешуи. И словно мухи тут и там ходят слухи по домам, а беззубые старухи их разносят по умам, их разносят по умам. А вы слыхали, Прохоренко-то снимают за разврат его, за пьянство, за дебош. А вот нашего соседа Юру Небензю забирают, говорят, что он на Берию похож. И словно мухи тут и там ходят слухи по домам, а беззубые старухи их разносят по умам, их разносят по умам. Закаленные во многих заварухах слухи ширятся, не ведая преград. И ходят чутки, что не будет больше слухов. И ходят слухи, будто чутки запретят. И словно мухи тут и там ходят слухи по домам, а беззубые старухи их разносят по умам, их разносят по умам.
Спасибо. Еще одна песня, она называется «Моя цыганская». Ну, кто восьмидесятые помнит, то помнит эту песню.
Сон мне Желтые огни и хриплю во сне я по времени, по времени утро мудренее. Но и утром все не так, нет того веселья. Или куришь натощак, или пьешь с похмелья. В кабаках зеленый штоф, белые салфетки, рай для нищих и шутов. Мне ж как птицы у клетки, в церкви смрад и полумрак, дьяки курят ладан, нет и церкви. Все не так, все не так, как надо. Я на гору в попыхах, чтоб чего не вышло, а на горе стоит а лиха, а под горою вишня, аль бы склон увидеть плющом, мне бы то отрада, а коль бы что-нибудь еще, все не так, как надо.
Дякую.
Друзі, більше оплесків даруємо Володимир Скороход.
Дякую ще раз з праздником вас. І вітаю чудовий оркестр.
Ну а далі слова Вадима Бенюка, музика Володимира Будейчука. «Без тебе» співає Євгеній Нагорний.
Скільки доріг є на світі, та, мабуть, судилось мені тільки з тобою зустрітись, доля звела нас в житті. Важко тепер уявити, якщо б не зустрілися ми, одна ти змогла запалити те полум'я серед зими. Без тебе в'януть в душі мої квіти, без тебе серце не може зігрітись, від тебе ближче Немає у світі для мене нікого, кохана моя. Погляд я твій відчуваю, і серце тобою живе. Слово від тебе чекаю, ласкаве і ніжне твоє. Зорі в ту ніч засіяли, немов діаманти в той час. Стежку на небі вказали, де вічна любов лиш для нас. Без тебе в'януть в душі мої квіти, без тебе серце не може зігрітись, від тебе ближче немає у світі для мене нікого, кохана моя. Без тебе в'януть в душі мої квіти, без тебе серце не може зігрітись, від тебе ближче немає у світі для мене нікого, кохана моя. Без тебе в'януть в душі мої квіти, без тебе серце не може зігрітись, від тебе ближче немає у світі для мене нікого, кохана моя. Без тебе в'януть в душі мої квіти, без тебе серце не може зігрітись, від тебе ближче немає у світі для мене нікого, кохана моя. Від тебе ближче немає у світі для мене нікого, кохана моя.
Більше оплесків Євгеній Нагорний, зразковий танцювальний колектив «Барви». Слова і музика Олега Мітєєва «Как здорово». Євгеній Нагорний у супроводі духового оркестру.
Изгиб гитары желтой ты обнимешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеск от заката костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И все же с болью в горле мы тех сегодня вспомним, чьи имена, как раны, на сердце запеклись. Мечтами и песнями мы каждый дом наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами и песнями мы каждый дом наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Ну а зараз, друзі, Анатолій Матвійчук. Я люблю Україну свою. І співатиме для вас вихованець духового оркестру Андрій Горащенко. Аплодуємо йому!
Най-най-на-на, най-най-на-на-на-на, най-най-на-на, най. Я колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. Я вперше піднявся на ноги, завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. Я у пісню слова перелю і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою. Сміюся, то плачу від болю, знаю я, що живу не в раю, але як би не склалася доля, я люблю країну свою. Але як би не склалася доля, я люблю країну свою. Несвященна вона і священна, я з долоні її музику п'ю. Є одна тільки правда у мене, я люблю країну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю країну свою. Я у пісню слова перелю і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою. Пісню слова перелю і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою.
Труби засіяли променисто, марш козацький нагадав часи, як і ми, начистивши до блиску, гордо труби у строю несли. Барабан завжди під ліву ногу помагав чеканити ходу. І оркестр рівняв на перемогу ветеранів в кожному ряду. І співали труби своє соло, у дуеті полоснув тромбон, і неначе небо розкололось, як заграли флейти в унісон. Кращої нема, напевно, в світі музики, як грає духовий, що підносить до небес щомиті і дарує настрій бойовий.
Що ж, друзі, незабутні, незабутні хвилини естетичної насолоди дарують вам музиканти старшого покоління. Вони не грали на духових інструментах десять, п'ятнадцять, двадцять, а хто і всі тридцять років. Але непереборна любов до духової музики привела їх знову на сцену. Вітайте оплесками ветеранів Худяківського духового оркестру Ілля Шатров на сопках Маньчжурії.
А зараз до слова запрошується завідувач сільським музеєм Василь Іванович Квітка.
Шановне та поважне товариство, від імені старшого покоління учасників духового оркестру села Худяки дозвольте звернутися до молодшого, підростаючого покоління оркестрантів. Ось на оцих паперових листах видрукована славна історія духового оркестру села Худяки від тисяча дев'ятсот тридцять шостого року і по теперішній час. У цій папці є також чисті аркуші. Тож бажаю вам гідно продовжити цю історію ще багато-багато десятиліть, дописувати чисті аркуші новими перемогами та звершеннями. Вітай-, вітаємо з ювілеєм, з ювілеєм, з вісімдесятою річницею Худяківського духового оркестру.
Дитина українська, українського роду, українці – то є назва славного народу. Україна – то край славний, аж по Чорне море. Україна – то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити, мене вчили по-вкраїнськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю. Зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Вірш «Дитина, я дитина українська» читала Альбіна Апанас. До слова запрошується настоятель парафії храму Покрови Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату протоієрей Микола Теплуха.
Дорогий, я не побоюсь цього слова сказати, і шановний оркестр, дорогі чоловіки, дівчата, вітаємо я вас і наша громада, вітаю вас із святом вісімдесятиліття. Я перший раз вас чую, я вражений, вражений професіоналізмом вашого виконання, вражений віддачею, якою ви виконуєте, вражений і даю, хочу побажати вам, вашому майбутньому Творінні, щоб Божа ласка завжди була з вами. Бо творчість – це як благодать Божа, вона як дар Божий. Вона дається людині як великий дар. І хто здобув цей дар, хто розвив його, хто підніс цей дар до висот великого професіоналізму, той і недаремно проживе на цьому світі. Тому дар, який музичний, який ви маєте, який ви розвиваєте тут, в нашому селі Худяки, на, як говорили сьогодні, я вражений цим, що на Черкаський район і навіть на Черкаську область, це є великий дар для нашого, нашого села, для нашого району, для всієї нашої неньки України. І хотілося б побажати всім учасникам.